Діти, послухайте загадки про комах. Будьте уважними. Музика живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова. Все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик, здогадалися? Метелик. Ця чарівна намистина має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Крила маю, а не птах. Я літаю по квітках і співаю жу-жу-жу. Називають мене жук. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє, каже, годі квіти спати. Я прийшла медок збирати. Бджілка. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок, а господар павучок. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно, комарі. Хоч маленька ця комашка, та впізнати її важко. Це відомо і дитині, в неї вогник всередині, ніби світлий маячок, пролітає світлячок. Молодці, діти, відгадали всі загадки.